Степ Донецький, Буковина, батько наш старий Дніпро. Наша казка Україна, тут ми разом живемо. Ми повік одна родина, ми сім'я, не забувай. Наше серце Україна, це для нас єдиний край. У тебе, у мене є рідна Україна, ми наче краплини великої ріки. У тебе, у мене є рідна Україна, як серце, як мати, як доля на віки. Щоби доля, мов тополя, та й високою була. Все ми зробимо з тобою для краси, для добра. Хай дитина у колисці посміхається до нас. Хай по колу ходить пісня, наче келих в добрий час. У тебе, у мене є рідна Україна, ми наче краплини великої ріки. У тебе, у мене.
Діти, до нас сьогодні завітали гості. Давайте зараз з вами привітаємося.
Добрий день. Рідна моя Україна, земле люба та єдина, тут Тарасові стежки, солов'їні пісні, тут калина і верба, тут і радість, і журба, ніжне материнське слово і така чудова мова.
Ніби. Ніби.
Ніби птаха легко крила, воле люба та щаслива, краю ніжна та святий, я люблю тебе, ти мій. Україно величава, ти для нас великий єдиний дім, і тебе ми прославляємо, розквітай на радість всім.
Україна. Українська.
Українським короваєм всіх вітаєм щиро, бажаєм щастя, радості та миру.
Україна – це наша батьківщина. З нею пов'язані сподівання і доля. Вона наша друга матуся, рідна і на весь білий світ для нас єдина.
Хоч ми всі і ще маленькі, ми за добре про те знаємо, що звемося українці, українські предки маємо.
Так.
Тато, мама, брат, сестричка і всі інші члени роду, всі належать до одного українського народу. Українським короваєм всіх вітаєм щиро, бажаєм щастя, радості та миру.
І небо голубіше у нашій Україні, і сонце на тепло у нашій Україні, дівчата наймиліші у нашій Україні, вишневому саду. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. У нашій Україні і зорі найясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. У нашій Україні молитва найсвятіша і пісня солов'їна в вишневому саду. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Підтримайте, підтримайте танцор.
Ніби ожила картина, і до нас прийшов хлопчина. Хто ти, хлопчику, скажи, і куди крокуєш ти?
Я казковий богатир. Мене знають птах і звір, Котигорошком називають, бо навкруги всі добре знають. Я з горошини вродився, на зріст малим залишився, але добру силу маю, сестру й братів шукаю.
Що ж, скажи, із ними стало? У яку біду попали?
Змій підступний їх украв, полонив, зачарував. Я прошу вас, допоможіть і дорогу покажіть. Мені треба поспішати, сестру й братів визволяти.
Не хвилюйся, хлопче, годі, станемо й ми тобі в нагоді. А щоб змія подолати, треба нам козацьку силу мати.
А хто такі козаки?
Козак — це чиста, смілива людина, найдорожча йому батьківщина. Козак слабкому захисник, цінити побратимів звик. Козак завжди борець за волю і за народну добру долю. Козак усім народам друг і рицарський у нього дух.
А які ж випробування мені потрібно пройти, щоб козацьку силу і кмітливість мати?
А випробовування будуть на шляху до твоїх братів і сестри. Бачиш, лежить булава. Вона незвичайна, хоч зброя нелегка, але дуже файна. Треба з нею покружляти і такі слова сказати. Булаво, допоможи, нам дорогу покажи.
Булаво, допоможи, нам дорогу покажи.
О славний Буг, могутній силі, несеш ти хвилі свої вільні, між скелі, острови їх, мов браму, до гирла Бузького лиману. Благаєм тебе дуже, тих не тих, дай нам між скелями пройти.
Ось рушник, що вишивала мати, щоб синів дорогу проводжати. Матуся вишивала на щастя й на долю, але брати потрапили в неволю.
Не сумуй, Котигорошко, ми будем далі крокувати, сестру й братів твоїх шукати. Я знаю далі, там степи, і нам дороги не знайти.
Булава нам допоможе, показать дорогу зможе. Булаво, допоможи, нам дорогу покажи.
Погляньте степ, його простори, усі безкраї, загадкові. Сьогодні степ цей перед нами, укритий квітів килимами.
Любі квіти, чи зустрічали сестру мою із братами?
Через поле є стежина, на краю її карина, та червона як карина, то засмучена дівчина. Змій підступний їх украв, полонив, зачарував, біля кущика дубки, наче юні парубки. Вітер їх нахиляє, гілочки тонкі ломає.
А вони стоять, бо знають, що калину захищають.
Дякую вам, квіточки, брати мої, ці дубки, а калинонька краса, моя милая сестра. Ходім, браття козачата, їх з неволі виручати.
Важко стежку розшукати, треба нам багато сил, аби чари подолати, ними змій нас оточив.
Булаво, допоможи, нам дорогу покажи.
А ось і калина, а поряд дубки. Дивіться, сумні і посохлі які, але ми їм допоможем, якщо чари зняти зможем.
Змій віночок гарний вкрав, квіточки всі розкидав. Ви віночок той зберіть, на калину одягніть. Оживе тоді калина і прокинеться дівчина.
Дякуєм, жайворонку, за добро та ласку, за таку потрібну нам, козачатам, підказку.
Дякую вам, любі друзі, що вінок подарували, із полону та неволі мене врятували. А я знаю, що нам допоможе врятувати моїх братів. Це пісня. Ой, є в лісі калина, ой, є в лісі калина, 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 комарики, чубрики, калина, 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 комарики, чубрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, чубрики, дівчина, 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 комарики, чубрики, дівчина. Калину ламала, від калину Ламала, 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 комарики дзюбрики ламала. Ламала, ламала, комарики дзюбрики ламала. Пучечки в'язала, там пучечки в'язала, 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 комарики дзюбрики в'язала, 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 комарики дзюбрики в'язала.
Дякую.
Дякую, малята, і тобі, Котигорошко, за те, що змій вичати подолали і нас врятували.
Зрадіють наші батько й мати за визволення сестри та братів.
Любі мої дошкільнята, ви всі справжні козачата. І сміливі, і кмітливі, відчайдушні, неліниві. Добра підростає зміна, вірні діти України.
У кожного народу є святиня, святиня Україні. Батьківська хата, материнська пісня, рушник на образах причист. Дівочий віночок, червона калина і хліб український – це наша святина.
Вони наша спадщина, наш оберіг, вони наша гордість на весь білий світ.
Хай із кожним днем міцніє Україна, своє коріння діти збережіть, нехай у серці кожної дитини про Україну пісня зазвучить.
Україночки, дівчатка, гарні та веселі, ми, як квіточки, зростаєм у кожній оселі. Хоп, чиндаринда-да, гарні та веселі. Хоп, чиндаринда-да, гарні та веселі. Хоп. А ми, хлопці, козачата, дужі і завзяті, підростемо, батьківщину станем захищати. Хоп, чиндаринда-да, станем захищати.
Гоп, чим далі та станем захищати. Будем злагоді та дружбі у братерстві жити, рідну неньку Україну, як життя любити. Гоп, чим далі та, як життя любити. Гоп, чим далі та, як життя любити.
А ще, за давнім українським звичаєм, у кожній хаті в дні свят запалювали свічку, як символ добра, ніжності, людяності та краси. Так нехай горить свічка і нині, на добробут усій Україні. Стоїть на колінцях дівчатко мале, дитячу молитву до Бога несе, і благенькі руки угору підносить, і цікаві оченята щось сказати хочуть. І тому дитячу молитву устоньки шепочуть. Пошли, Боже, добрий розум, людоньку усьому, дай Боже йому вірну і братню згоду на довгі роки, на вічні віки, щоб мир був у нашій хаті, радість панувала, щоб твоя свята опіка нас не забувала.